Питання. Е, Питання дев'яте і питання десяте. Вони е, різні і вони разом. Питання дев'яте. Пропонується придбати е, дизельну електростанцію, називається один ДЕС, ну перша дизельна електростанція потужністю сімдесят вісім кіловат. Е, У нас з вами один індивідуальний тепловий пункт на весь будинок і одна насосна станція. Тобто, грубо кажучи, там один із двох насосів цих качає на другу зону і один із двох насосів подібних качає там на першу зону, це опалення. Така приблизна ситуація і по воді: качає один із трьох насосів на першу зону, один із трьох насосів на другу. Тому пропонується для заживлення е, холодного водопостачання, гарячого, гарячого водопостачання теплової енергії придбати генератор. Вартість проєкту близько одна ціла шість десятих мільйонів гривень. Для цього треба зібрати тисячу вісімсот гривень з кожної квартири. Вартість утримання тисяча гривна п'ятдесят з ко-, з метру. Е, Чому більше, ніж десятий генератор? Тому що передбачається, що цей генератор буде запускатися автоматично і працювати постійно при відсутності електроенергії. Розміщуватись генератор буде, зараз я вам на, е, покажу на слайді. О, розміщуватись плануємо цей генератор отут в кутку, е, п'ятою за п'ятою секцією, отут на асфальті. Там, де зараз е, куча з складеного щебінь, отут за щебнем зробити паркан, зробити ворота побольше, щоб могла машина заїхати, заправити е, бак для е, генератора.
Скажи, що там у нас у нас там має бути смітник
Трубу вложити.
Трубу.
бабу.
А, закладено у нас труби спеціальні, зараз ми заклали труби отут, живлення вхід, але у нас вже були проєктанти стосовно встановлення е, генератора, вони роздивилися підвальне приміщення, роздивилися індивідуальний тепловий пункт, насосну вулицю і е, дійшли згоди, що можна зайти в будинок біля п'ятої секції недалеко від насосної станції. Тому пропонується отут розмістити, ну там як проголосуємо, один, один, два, два, або один, або два, або взагалі не проголосуємо, тоді нічого не розміщуємо. Так, от такі генератори. Тому, будь ласка,
Этот генератор один?
Второй.
два.
Не, не, подождите, можете вернуть назад еще раз?
Давайте. Вот это генератор один. Він працює постійно без електроенергії.
І що він буде живити, і, і ще раз, і скільки, скільки грошей треба зараз?
Він живить е, холодна вода, гаряча вода, опалення е, і этот самий сходові клітини е, освітлення, е, диспетчерська служба, диспетчер, комп'ютер. Оце він живить.
тысяча восемьсот гривен с квартиры, да?
тисяча вісімсот гривень з квартири один раз, один раз.
А обслуговування?
А внесок за місяць. Якщо ми хочемо на зиму купляти, то треба зараз. Якщо не хочемо, то не треба. І півтори гривні за метр на паливо. Півтори гривні нам дає змогу купити там на дев'яносто тисяч, ну, грубо кажучи, це сто п'ятдесят, е, полтори тонни е, дизельного пального, витрати.
Пального при п'ятдесятивідсотковому навантаженні приблизно десять літрів у цього генератора. Чому їх і два? Тому що цей сімдесят вісім кіловат, але пускові токи у цих насосів навіть при наявності е- частотних перетворювачів, вони все рівно великі. Тому треба, тому це рішення проєктантів, висновок проєктантів, що нам необхідно сімдесят вісім.
А скажіть, будь ласка, скільки споживається от в розрахунках вам надали? А ми, до речі, ці розрахунки ще не бачили, оскільки я думаю, що їх надали за декілька днів до сьогоднішнього засідання. Скажіть, будь ласка, скільки за годину відсутності світла а, споживається на Х В П, Г В П, Т Е кіловат? Шість секцій.
Відсутність. Якщо він, ну, ми не можемо, воно ж не працює, насоси без світла не працюють.
Ні, ні, світло ви вимкнули. У нас шість секцій.
Так. Так.
Кожну секцію треба заживити Х В П, Г В П і Т П.
У нас один з вами індивідуальний теплопункт на весь будинок.
Це зрозуміло, скільки, я питаю, скільки шість секцій разом за годину споживатиме
Скільки треба
Ну, порядка тридцять.
електроенергії, щоб потім зрозуміти, скільки буде потужності використовуватися генератор на сто, на вісімдесят чи на п'ятдесят, щоб...
На п'ятдесят відсотків.
Що?
Приблизно генератор буде використовуватись приблизно на п'ятдесят відсотків. Для того, на вісімдесят. Для того, щоб був пусковий струм, оцей у нас е, насос е, сім з половиною, зараз я вам скажу. Оці насоси у нас вісім кіловат і п'ять кіловат. Це насоси опалення циркуляційні, вісім плюс п'ять. І насоси в насосній у нас вісім і п'ять, так само, перша і друга зона. Да, холодна, це споживання холодної води. Є ще насоси підкачки, вони по два кіловати. Є ще насоси циркуляції гарячої води, вони по півтора кіловата. Тобто у нас приблизно там, ну, кіловат сорок-п'ятдесят десь так, це буде споживання постійно. Тобто ми маємо, ну, п'ятдесят, може шістдесят відсотків е, постійне споживання енергії від генератора. Тому розраховуємо паливо не, не, не дуже, скажімо так, з запасом, для того, щоб він працював економічно. А таким чином.
десять літрів година – це сто відсотків потужність, правильно?
Ні, десять літрів година – це п'ятдесят відсотків потужність. сто відсотків – це двадцять один літр. Але це сто відсотків буде під час тільки пуску. Тобто він для того, щоб запустити двигун, треба подати пусковий струм. Один раз запустили, далі двигун виходить на норму споживання. Так, це дев'ятий.
Всі ці розрахунки, всі ці розрахунки здійснені проєктантами. Це не наші особисті висновки дослідження.
Слухаю, Аркадій. Да.
Ну, я как живущий на двадцатом этаже не могу не спросить. А может, какой-то лифтик минимальный?
А це наступне питання.
Не понял.
Следующий вопрос.
Дивіться, в нас виноситься декілька питань на голосування. Один генератор, про який щойно Артем розповів, він буде заживлювати, якщо ми проголосуємо і зберемо кошти, гаряче водо-, холодне водопостачання. Він буде робити перетворення цього холодного водопостачання на тепло, тобто тепло буде неможливо мати або воду, або тепло, одне без одного не діє. І е, частково оті речі, про які ми казали, забезпечення дис-, дис-, диспетчеризації будинку і так далі.
Когенерацію.
Інше ж питання, в іншим, е, зараз буде наступне питання, це ліфтовий генератор.
А, це у нас дев'ятий, дев'ятий пункт, це придбання насосного генератора. Оцей, він на насоси, він працює з іншим режимом, працює, коли немає електрики.
Артем, скажіть, будь ласка, якщо ми не зберемо достатньої кількості голосів, чим буде чревата відсутність води?
О, дякую за запитання.
Математика.
Вот, ми ж,
Це, це,
Йдемо далі, будь ласка.
я ж спеціально приніс трубу.
це найкраще питання за сьогодні.
Оце у нас, е, ми замінили в четвертій секції, десь бачив, от співвласники щасливі стоять нового стояка. Замінили стоячок в двох квартирах, вартість там близько п'яти тисяч по трубам і, здається, восьми тисяч по роботам. Ну, можу, можу зараз помилятися. Проблема в тому, що йдуть труби, коли виходить, е, закінчується електроенергія, вода спускається вниз, заходить повітря. Це повітря роз'їдає всередині, тут утворюються такі ракушки. Після на місці створення цих ракушок у нас утворюються маленькі свіщі. І у нас оця труба стала з такими хомутами буквально за травень місяць. За один місяць вона...
А це не кріплення, це хомути, так? Да?
Це четверта секція, двадцять другий чи двадцять третій номер. Хомути, хомути, да, да. Вони є силові, е, а силовий хомут вже зняли, мабуть, що кудись понесли далі. Отут був ще один хомут. Да. Ну, тобто, от бачите, як у нас пориваються труби. Тому відсутність е, води у нас дуже живі труби, і вона погано впливає на стан мереж. Тому ми сподіваємось, ось тут є шматочок труби, ви потім можете побачити всередині, які там утворюються ракушки. Да, відсутність.
Артем, можна, можна я додам?
Да, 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 да.
Е, значить, пояснюю популярно для перших поверхів, які зазвичай кажуть, а мені не треба вода, в мене вистачає міського тиску. Або, а мені не треба тепло, будинок достатньо теплий, я гріюся за рахунок сусідів. Або мені не треба ліфти, бо я ходжу пішки на високий поверх. Повірте, таких вистачає. Так ось для мешканців нижніх поверхів, крім оцього наглядного прикладу, про який щойно показав голова правління, доповідаємо і також наступне. От у нас зараз присутні, я бачу, мешканці четвертої секції, яка, на жаль, зараз стала найбільш вразливою чомусь в плані пориву труб. Отакі ситуації по трубам буквально у всіх квартирах верхніх поверхів четвертої секції наразі е, Всі потерпіли таку ситуацію.
Да, і сьогодні вночі у нас була
Зараз, зокрема, є присутні тут люди, якщо захотять, вони підтвердять, які у своїх квартирах розшивали плитку і давали доступ у е, місця, це ж загальна труба, по ній же ж іде постачання через весь під'їзд. У нас таким, буде, таким чином будинок спроєктований. В ряді випадків оці загальнокомунікаційні труби винесені в коридор, у нас вони, на жаль, проходять у всіх через квартири. І е, всі е, зазвичай зашивають ці труби, звичайно, плиткою закривають, так, немає доступу, а потім, щоб замінити або поставити хомут на такій трубі, або здійснити заміну частину цієї труби, необхідно що зробити? Розкручити, розірвати, зняти всю плитку, яку люди в себе в квартирі вже заклали, а потім надати доступ до ремонту чи там до заміни відповідним фахівцям і потім знову вкладати цю плитку. Так от так труби рвуться. От ми замінили вже в четвертій секції в трьох поверхах. Сьогодні буквально сталася ще одна аварія в п'ятсот тридцять четвертій квартирі, така сама. Вчора ще в одній квартирі в четвертій секції така сама аварія. На минулому тижні було дві аварії, на позаминулому тижні чотири аварії. І страждають від цього не лише поверхи верхні. З часом, по-перше, затоплення відбувається до нижніх поверхів. У нас найбільша аварія була, це чи вісім, чи дев'ять поверхів затопило. І затопленими можуть бути виявитися також і квартири, які розташовані на нижніх поверхах. Тому, шановні співвласники, ми живемо в соціумі, де потрібно враховувати все в комплексі. Не може таке бути. Я живу на нижньому поверсі, в мене вода є, мене більше нічого не цікавить. Вода має забезпечувати циркуляцію, функціонування по всім трубам. Тільки у випадку, коли вона є у всіх двох зонах, не буде відбуватися ржавіння і е, потім е, порив труб. Тому я думаю, це питання всім зрозуміло. Якщо не буде генератора, який буде забезпечувати ці потреби, про які ми говорили.
Лена, а продовжуючи зразу, дякую всім, чотириста сімдесят шоста квартира, продовжуючи зразу цю дискусію, для того, ми всі розуміємо, що в цей момент наразі сьогодні, бо я від вас скільки вимагав ці розрахунки, ви мені сказали, що це за два дні. No problem. Для того, що, та, я розумію, для того, що а, рішення було, бо ми всі є бенефіціарами цього дизельного генератора, якого будемо споживати, да?
Ми тільки отримали проєктант.
У мене прохання, будь ласка, оцей слайд, як на дулях, розмістіть по, за, після, біля секцій, біля ліфтів, розріжте оцю трубу на шість шматків, покажіть її зразу всім і скажіть, шановні е, співвласники, якщо ми не проголосуємо принаймні за дев'яте питання, то ситуація четвертої секції з листопада по березень буде у всіх, з двадцять сьомого по перший поверх.
Кожного в квартирі.
Дякую.
Будь ласка, це просто,
Е, а в мене, а в
Питань більше немає по
це просто
мене,
генератору?
така дружня порада і.
а в мене зустрічне питання, будь ласка, доносьте усім тим сусідам, які відсутні зараз на загальних зборах, про необхідність проголосувати. Тому що, на жаль, в ряді випадків, особливо коли здають в оренду, чомусь власники приміщень не дуже переживають про те, що тут відбувається. Тому, будь ласка, ми всі маємо бути зацікавлені у цьому результаті голосування. Підключайтеся всі і спонукайте сусідів також.
Так. Е, Дев'ятий пункт, ставимо голосування, переходимо до десятого. Десятий пункт – це генератор е, ліфтовий, як він називається. Е, Планується заживити сто вісімдесят дев'ять кіловат, заживити по одному вантажному ліфту в кожній секції. Е, Чому вантажному? Тому що у нас е, порядка ста п'ятдесяти чотирьох квартир на кожному під'їзді, двадцять чотири поверхи, людей дуже багато. Цей генератор має бути потужним, він е, споживає багато палива і він не зможе працювати і день, і ніч постійно. Тобто планується його запускати кілька годин зранку, кілька годин ввечері, наприклад, якимось таким чином. Ну, будемо бачити по відключенню, як воно буде. Е, Тому його потужність становить сто вісімдесят дев'ять кіловат. Плюс заживити за рахунок цього генератора ще по одній розетці на першому поверсі, для того, щоб могли заживити, за, за, зарядити павербанки, комп'ютери, якусь техніку, е, заживити е, освітлення ліфтових холів, не, не, не всіх поверхів, а ліфтових холів. І, в принципі, все. Е, Вартість цього проєкту близько два і шість мільйонів, е, гі-, вартість, е, розмір внеску три тисячі гривень за, з квартири, плюс одна гривня за метр. Працює по графіку. Розташований так само за п'ятою секцією, планується там одне місце розташування, одна заправка. Да.